Хочу сьогоднішню цитату президента Чехії Петра Павела, колишнього генерала НАТО, згадати про те, що він наполягає, що наші партнери по союзники по НАТО, або радше правильніше, напевно сказати, по коаліції «Рамштайн», вони закликають Україну зменшити свої такий наступальний запал, напевно, що так висловлюся, а більше перейти до оборонних дій. При цьому за рахунок забезпечення далекобійними засобами ураження, в тому числі от як джі ел ес ді бі, власних дронів або інших крилатих ракет, дасть Бог Тауруси під'їдуть або якісь заміни, скажімо так, їм, тому що проговорюються ось ці варіанти, що Тауруси, німецькі крилаті ракети можуть поїхати до Великої Британії, натомість великобританські Storm Shadow поїдуть до України у більшій кількості. А, таким чином просто Британія збереже свою обороноздатність. А, так ось, Петр Павел каже, що із забезпеченням далекобійних засобів ураження, і з ураженням російських логістичних ланцюжків потрібно Україні все ж таки зайняти більш оборонну позицію у двадцять четвертому році. А вам така рекомендація, вона видається доречною?
Я думаю, ну, я не можу ж говорити за наш генералітет, це було б і некоректно, і, і неправильно від слова взагалі. Будь-які рекомендації і будь-які поради від наших партнерів, чеський президент, він ще генерал, він поганого не порадить. Ми прислухаємося і мусимо прислухатися, але приймати відповідні рішення вони не приймаються публічно, і це мене дуже, чесно кажучи, тішить, що те, що відбувається в публічній інформаційній площині, воно досить часто, ну, скажімо так, і м'яко кажучи, не відповідає тому, що відбувається за лаштунками. І це добре, тому що, ну, це війна, мусять бути таємниці. Це, власне, як сьогодні, знаєте, оголосити, що завтра ми підемо там в наступ на той чи інший населений пункт. Ну, це ж неправильно, це ж всі прекрасно.
Знаєте, як кажуть, таке вже було.
Так, таке вже було, тим більше, так, розігрів за рахунок життів солдатів. Так от, звичайно, дослухаємося, звичайно, будь-які такі заяви, вони є, на мій погляд, і це, ну, я думаю, що це правда, і так воно підтверджується життям, це в тому числі посили до тієї чи іншої аудиторії. До тієї чи іншої аудиторії. А сьогодні Україна і так перебуває в активній обороні, саме в активній обороні. А сьогодні наші Збройні сили, сили оборони, носячи такі удари ворогу, стримуючи цю навалу, вона, ну, мені здається, і після Другої світової війни такого не було від слова взагалі.
Сьогодні в промислових обсягах знищується ворог, я перепрошую за слово промислові, знищується особовий склад, знищується бойова техніка, і саме ця активна оборона, вона передбачає в тому числі і певні контрнаступальні дії. До речі, тоді, коли говорили про контрнаступ, от згадали на, на мою і на свою голову, ну давайте говорити, що таке контрнаступ. Це е, відбиття наступу і перехід до певних активних дій. Тому е, перегріли цим словом, не пояснили людям, що це таке насправді, тому і мусили потім вже інформаційні проблеми в тому числі. Так от, е, сьогодні ми є в активній цій обороні, сьогодні якраз мова, і ми весь час, весь етер, мені здається, це червона така нитка про те, що ми сьогодні мусимо знищити і маємо знищувати логістику ворожу, е, центри управління ворожі, і це те, що приносить сьогодні результат. І от якщо ми повернемося до лівого берега, там як мінімум три центри управління є, а то й чотири, чотири. Найголовніше це Теплинський, а потім іде центр управління В Д В, центр управління морською піхотою, центр управління е, піхотою такою. Е, от якщо це буде все уражатися і буде логістика уражатися, то і легше буде на тих плацдармах діяти нашим хлопцям в тому числі. І так по всьому фронту. Тому дослухатися треба, е, обговорювати треба, але менше обговорювати це в публічній площині. І все-таки ще раз скажу, що е, від політичних осіб це тези для певної аудиторії, перш за все.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що це не стільки, можливо, до нас таке звернення, до українців, що, мовляв, не знаю, там, вам і так важко, а нате вам, розчаруйтеся ще більше, що нічого доброго цього року не буде, тому що е, є ще, є ще, наприклад, окрім Петра Павела, от якого демонструю на екрані, Вільям Бернс, це директор Ц Р У американського, колишній, до речі, посол Сполучених Штатів у Росії.
Так, абсолютно вірно.
Він перед війною, перед початком Великої війни, він їздив до Росії, він закликав Путіна втихомиритися, і Бернс був одним із тих, хто намагався бути медіатором певним залагодження потенційного конфлікту, але, як бачимо, його зусилля провалилися. Ну, це такий ліричний відступ. Втім, Бернс зараз говорить про те, що для України двадцять четвертий рік буде дуже складним. Проте, водночас він каже, що відмова від допомоги Україні стане чи не найбільшим в історії США голом у власні ворота. І не лише він про це говорить. Президент Франції Еммануель Макрон сьогодні сказав, наприклад, що перемога Росії в Україні неприпустима для Європи. Тож європейські столиці мають бути готовими підтримувати Україну скільки потрібно, навіть без участі США. І знаєте, що от такі наскрізною ниткою тут споглядається, що припускають публічно політики, що США може не брати участь в цьому, але заявляють при цьому, що всі будуть залучені от максимально, наскільки може бути. Але оця от відсутність США, на жаль, вона, от це вже зараз переходячи до подій на фронті, ваші побратими з українських, з підрозділів Української добровольчої армії, вони, вочевидь, як ніхто інші, ну, не скажімо так, всі відчувають зараз, напевно, що величезний брак снарядів саме на фронті. І це, напевно, що, ну, я не знаю, може ви додасте більше, пряма взаємозалежність від того, що США досі немає бюджетів ухвалених.
Е, питання дійсно, воно і просте, і складне. Е, до речі, я погоджуюся з директором Ц Р У про те, що цей рік буде досить для нас складним. Е, я навіть скажу більше, е, коли ми говорили двадцять, про двадцять третій рік, що нам треба вистояти, то сьогодні, коли ми говоримо про рік двадцять четвертий, перше слово, яке я теж використовую, коли спілкуюся, в тому числі і в етерах, і зі своїми побратимами, нам теж треба буде вистояти. Вистояти і намагатися все-таки рухатися о, далі. Але вистояти – це ключове. І справа не лише в тому, що там е, в Америці є оці проблеми, про які всі знають і всі обговорюють. До речі, хочу всім порадити, і дуже часто раджу це собі, що ті процеси, до яких ми не дотичні в інформаційному плані настільки глибоко, що можемо проаналізувати, е, то не переймайтеся цими питаннями. Нам робити своє, є чим займатися в Україні, тобто дотримуватися тієї інформаційної гігієни, про яку ми з вами е, дуже добре знаємо, в тому числі.
Це, пане Сергію, це така, це така, знаєте, ем, стоїчна рекомендація.
Так от,
Будьте трішечки стоїком, коли вам що
так, звичайно, <laughs> звичайно, звичайно, я це розумію, але тим не менш. Так от, е, е, тішить, скажімо так, я дуже люблю це слово українське, тішить, так, і дає, додає оптимізму те, що сьогодні цей американський прапор, він підхоплюється, ну, наприклад, на морі нашими британськими колегами, Великою Британією. Британія очолила коаліцію на морі. Ми бачимо, а давайте тепер про двадцять третій рік, про море, я буквально репліку.
Угу.
У нас що тут відбувалося? Активна оборона чи, скажімо так, певні наступальні дії? Мене, можливо, там наші адмірали чи капранги будуть зараз лаяти, але я впевнений, що в нас відбувався наступ в Чорному морі. Ну, а чому ні? Чому ми не можемо саме так говорити? Подивіться, де знаходяться сьогодні ворожі ракетоносії. Їх відсунули. І сьогодні працює, працюють ті морські маршрути експортні українські, які працюють без Росії. Ключовий момент. Тому тут є успіхи, так? І подивіться, Німеччина. Ну, зараз опустимо питання Тауру. Всі, я сподіваюся, знайдуть ту формулу, з якою все-таки надійдуть ці ракети до нас. І Німеччина говорить більш жорстко, ніж вона говорила два роки тому. Теж намагався там Шольц погладити Путіна по голові сказати, ну, Володя, не треба, да, давай там вже говорять жорсткіше. А, мені імпонує те, що сьогодні американці і директор Ц Р У, а цей хлопець знає, що він говорить, він володіє дуже багато інформацією про те, що це буде втрата і для Америки, і для Європи. Я б сказав би більше, це не буде автоголом, це, це підірве все, що можна підірвати навколо. Це і Америку, і Європу. І Європа це теж розуміє. Більше того, це розуміють ті хлопці, які приймають відповідні рішення. Американців можна заспокоїти дуже просто, і це, вочевидь, вже відбувалося. Коли ми говоримо про те, що допомога американська по озброєнню, вона вливається в тому числі в американську економіку. Ну, давайте е, нагадаємо американцям про е, ту кількість робочих місць, яка була створена в Штатах на оборонних е, заводах, е, там взагалі в сфері оборонки, бо треба допомагати Україні, бо треба допомагати настільки, щоб Україна перемогла. Я е, впевнений, що вже люди до цього теж доходять, про це треба говорити більше. Тому рік буде важкий. Е, вірю в союзників все-таки, як би зараз це не виглядало там великим оптимізмом, але я вірю в наших союзників, що вони, ну, точно нас не покинуть. Ну, точно нас не покинуть. Не треба шукати зраду в відповідних заявах. Не покинуть. Європа підстрахує. І це добре. І це добре. І подивіться, навіть такі, на перший погляд, маленькі країни, як країни Балтії, віддають там, для них це велика частинка внутрішнього валового продукту під допомогу Україні. Вже навіть на чотири роки розрахували, що вони будуть віддавати. Якщо б кожна країна Європи, хоча б не кажу про Штати, віддавала таку частинку В В П, то там такі страшнючі суми виходять, так, що нам би було набагато легше. І, власне, німці, подивіться, вони говорять про завод, вони в дуже короткі терміни готові побудувати завод для виробництва боєприпасів.
Це Райнметал, Райнметал.
Так, так. І це те, що ми знаємо публічно. А те, що ми не знаємо публічно, ще раз кажу, це добре. Я думаю, що ці процеси все рівно вони йдуть. І Штати нікуди не подінуться. Ну, переживуть вони цю мексиканську драму. О, я політкоректно сказав зараз чи ні? Не переживуть вони цю мексиканську драму і оцю передвиборчу кампанію, фактично, яка вже почалася. Я думаю, що вони будуть поруч все рівно.
А, ви знаєте, я ще е, два слова додам, що ми з вами фактично спілкуємося в переддні саміту Європейського Союзу, який першого лютого має відбутися, і там може бути ухвалене рішення або принаймні бути озвучене серйозне запевнення щодо того, що це рішення буде ухвалене щодо фінансування на п'ятдесят мільярдів України саме макрофіну, макрофінансової допомоги. І нагадаю, що впродовж січня з'явилося повідомлення про те, що формується бюджет у двадцять мільярдів євро Воєнної допомоги саме від європейських країн. Тому ось це плече, яке готова Європа поставити, і коли вона вже зрозуміла, що навіть якщо Штати там трішечки штормить, то нам точно треба це плече Україні підставити. Воно і розуміння, і ось це очікування того, що ці події відбудуться за декілька днів, воно є. Тому нам, ну, направду, от в мене таке очікування, треба почекати, дочекатися. До речі, Кирило Буданов, очільник ГУР, сьогодні інтерв'ю давав, він казав, що такий критичний, важкий період російських таких наступальних операцій і їхнього тиску може тривати ще два з половиною місяці. О, мені навіть здавалося, що це трошечки забагато, говорить очільник ГУР. Мені здавалося, що десь до місяця, от об'єктивно, якщо так дивитися, з огляду на ті ресурси, якими володіють росіяни, з огляду на те, що у них там вибори в середині березня. Буданов каже два з половиною місяці. Ви розумієте, чому два з половиною місяці?
Я вам відкрию невеличку таємницю. Я сьогодні був вдень на одному з етерів, на одному з наших телеканалів, і мене теж, мені теж задавали це питання. Я чесно відповім е- і скажу, скільки я назвав цей термін. Це знову-таки не прогноз, а відчуття і аналіз тієї ситуації, яка є. Я сказав про три місяці. Чому про три місяці? Ну, я перепрошую, це як колись було в радянській, перепрошую, армії, єфрейторський зазор. Трошечки більше, так, ну, щоб, щоб не було завищених очікувань. То, власне, бачите, з керівником ГУРу, ну, фактично співпало воно, так? Хоча погоджуюся, і з вами теж має ця версія право на життя, можливо, так воно і буде, нехай буде так. Дійсно, і коли ми говоримо про людський ресурс, і ворог там вказує на сто сорок п'ять мільйонів, та немає їх сто сорок п'ять мільйонів, тому що це ж не всі сто сорок п'ять мільйонів прийдуть сюди воювати, це зрозуміло. І коли сьогодні розбирався в питанні, там Росія може сто танків виробляти на місяць нових, починаєш копати, і тут випливає така не досить приємна для росіян інформація. Я не кажу, що вона нас має заспокоїти. Ні, упаси Боже, дуже багато ще питань треба закривати. І вони рахують ті танки з, там, з трьох, з чотирьох або з двох інколи буває, якщо пощастить, вони збирають один, тобто ремонтують. Те, що вони знімають з консервації, а я знаю просто, як ті зіпи пропадають з тієї техніки, так? І вони рахують, що це новий танк вони отримали. Так, у них їх багато, але це не новий. Яка буде його бойова спроможність на полі бою, цього не знають навіть ті, хто з трьох танків збирає один. Тим більше не знає той, хто буде там механіком-водієм або командиром танку. Тому ресурс, ну, власне, росіяни не безсмертні. Це перше, слава Богу. По-друге, ресурс теж не безмежний. Да, зараз можна говорити про те, що санкції мали бути в чотирнадцятому, і зараз би нам всім трошечки було легше. Вони відразу не діють, навіть за два роки.
Чи, чи забагато санкцій? Ні, треба ще більше. Тому е, я думаю, що цей не прогноз, це відчуття, що на всіх тих напрямках, де зараз Росія намагається інтенсивніше атакувати і від, почала цю вже, там, не знаю, третю, четверту, п'яту хвилю цих атак, вистачить цього духу ще, ну не зможуть вони такими ресурсами, як мінімум там на трьох напрямках, там на Куп'янському, там Авдіївському, Бахмутському, а ще давайте Лиманський згадаємо, Південь згадаємо, не зможуть вони весь час тримати цю інтенсивність е, цього тиску. Тому й говоримо з вами, і про це говорять і в тому числі і наші партнери, і наші очільники. Треба вистояти і протриматися. І багато хто схиляється дійсно, що е, до початку весни, можливо, трошечки там період на пару тижнів затягнеться. Ну, зараз кажуть, до виборів. Не думаю, що до виборів, але тим не менш, російських виборів, звичайно.
Останнє запитання тоді на крайнє на сьогодні до обговорення. Ви, ми всі пережили вчора такий стрес-тест на ось це повідомлення про Залужного. Що це було? Виникає зараз вже на холодну голову питання, тим паче, що продовжувалася ця тема так з меншою інтенсивністю, але сьогодні і західні медіа до неї підключилися. Financial Times, наприклад, написали, що тільки галас щодо Залужного у ЗМІ не дав президентові його звільнити. Ви знаєте, ми тут потрапляємо у вилку дуже складних рішень. Якщо президент, який є верховним головнокомандувачем, через тиск ЗМІ, через соціологію боїться звільнити е, головнокомандувача зе ес у, е, це проблема, тому що все ж таки президент є верховним головнокомандувачем. Е, водночас е, головнокомандувач, наскільки я, я знаю, розумію, він має беззаперечний авторитет серед військ, і учора навіть отримав «ви там що?». Ну, не буду переповідати нецензурні слова, але самі все розуміють, що ви там в тилу собі чудите. А одним словом, ось ця історія із, із Залужним. Ну, як вам здається, до чого все може прийти?
Е, я так само, як і ви, тут без перебільшення, хотів би бувати на ставках Верховного Головнокомандувача, щоб на власні вуха чути, що там відбувається, і потім складати собі відповідну картину. Ми там не буваємо. Ми цього не чуємо і не буваємо в кабінетах ні президента, ні головкома, це зрозуміло чому. Тому і не були присутні при тих начебто діалогах, які там відбувалися. Це перше. І найголовніше, на мій погляд, що сьогодні вже на холодну голову, власне, як і вчора, треба було утриматись від тих емоцій. А що треба робити? Не заважати головкому, не заважати Верховному головнокомандувачу працювати далі. Бо в нас єдина мета – перемогти цього ворога жорстокого, кривавого і, і виграти цю війну. Ну все. От коли про це розумієш, то ще раз кажу, давайте не заважати, давайте працювати на єдність. А рішення, які приймаються, Вони приймаються тими очільниками, про яких ви, до речі, сказали. І я не вірю в те. Це буквально відповідь уже, я закінчу на цьому. Не вірю в те, що президент <laughs> сидить в соціальних мережах і дивиться. Ага, набрали там п'ять тисяч лайків, ні, не буду звільняти головкома. Або головком сидить, треба йти в наступ. Ага, тут чотири тисячі, а проти п'ять тисяч. Не підемо в наступ. Ну, не вірю в це. Ви ж теж не вірите. Ну, не буває цього. Тому не заважаємо працювати, а навпаки, разом спільно працюємо, в тому числі на нашу спільну перемогу. Інформаційно, в полях, збиваючи шахеди, ну, є де долучитися. Тому працюємо далі.